Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Що касається гри, то важке поле, довго, э, скажем так, пытались нала- подстроиться под такой газон. Есть характер, есть характер, который ребята проявляют. Много не получается поки що, но хлопці не здаються, грають до кінця, і десь футбольний Бог е, благодарить. Я впевнений, що ми це переборемо і, і переможемо.
Рахунок рівний, а от по грі ваша думка, яка команда, можливо, була б на перевірку більше?
Ну, було дуже багато помилок у простих епізодах. І за цього не все вдавалось, то, що хотіли. Но я ще раз повторю, що хлопці дуже гарно і важко працюють, і ми чекаємо, е, чекаємо на цю першу перемогу. Ну, треба, треба тільки, тільки час, і я впевнений, що все буде добре.
Та що, гра, якби, грали сьогодні дві, якби десь по рівню одинакові команди, тому що ми як готувалися до Маріуполя, знали, що вони м'яч нікуди не б'ють, намагаються грати короткий середній пас. В принципі, ми так само десь налаштовуємо своїх футболістів. Але, на жаль, десь якби моментами получалася ігра, особливо в першому таймі у нас, але десь і повпливало поле, тому що, скажімо так, не тої якості, що би хотілося, знаєте, м'яч дробив, скакав. Але саме образливо то, що не дотерпіли. Ніби вже виграшна ігра була, і, в принципі, моментів таких не було Маріуполя в нашу сторону. Ми десь в першому таймі, знову у нас ті проблеми є, що не добігаємо. Були і простріли, і там Войтюховський не добіжав, був в першому таймі, потім і Галенков там з Кузьминим хороший простріл був. Ну, але, на жаль, ну, саме обідно, знаєте, що пропустили додатковий час, ну, але це є футбол, нікуди й того не дінешся.
Воно часто трапляється в футболі. Саме гірше, знаєте, що пропустили знов зі стандартного положення, маємо проблеми десь і працюємо над тим. І на дев'яносто третій пропускати, ну якось. Ну, але нічого, що нічого не зробиш, якби команда, якщо взяти по само, по самовіддачі, питань немає. Ну, а індивідуальні помилки вони завжди будуть, тому що це є командний вид спорту. Хтось помиляється, хтось ні. Ну, на жаль, сьогодні так сталося, що ми не дотерпіли, втратили десь концентрацію на останніх хвилинах і отримали м'яч в свої ворота. Ну, але нічого не зробиш. Будемо продовжувати працювати і готуватися до наступної гри.
Ну, враження дуже такі. Важко щось говорити зараз. Потрібно більше оцінювати все на холодну голову. Добре, що забив, для нападника обов'язково потрібно забивати, але дуже всі розстроєні, що не дотерпіли.
Е, Чи мали змогу, можливо, бачили, що ще можете збільшити рахунок у матчі?
Так, звичайно, що в першому таймі ми мали досить дуже багато моментів, хороших е, реалізація. Потрібно працювати більше.
От е, рахунок рівний, але як оцінюєте саму, о, самі команди?
Ну, я рахую, що ми сьогодні повністю переіграли Маріуполь по ігрі, по всьому. І в нас <laughs> є таке, як ахілесова п'ята, ми пропускаємо дуже багато зі стандартів, особливо в кінці. Не знаю, з чим це зв'язано, але є така в нас проблема.
Е, Раніше грали в захисті, на півзахисті, зараз от нападник. Як вам взагалі на цій позиції?
Дуже добре, бачу себе тільки на цій позиції центрального нападника і більше не збираюсь ходити по різним позиціях і грати тільки на цій позиції.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.